Всім привіт! Розпочався сезон полуниці, тому сьогодні я поділюся з вами рецептом ніжного полуничного чизкейку без випічки. Для початку подрібнюємо двісті п'ятдесят грам пісочного печива. Добавляємо до нього сто грам масла, яке я попередньо розтопила у мікрохвильовці. Висипаємо печиво у форму, розрівнюємо його і втрамбовуємо стаканчиком. Нарізаємо полуницю та робимо з неї бортики. Тепер ставимо це в холодильник охолоджуватись. Тим часом беремо двісті п'ятдесят грам полуниці та подрібнюємо її блендером. Додаємо сто грам цукрової пудри, перемішуємо і ставимо на вогонь до появи перших бульбашок. Виключаємо і даємо охолонути. Тим часом висипаємо у миску двадцять грам желатину і заливаємо водою. Розмішуємо і відставляємо. Беремо триста грам крем-сиру, додаємо сто мілілітрів вершків, у мене вершки п'ятнадцять відсотків, п'ятдесят грам розтопленого масла та усе це добре перемішуємо. Додаємо трішки цукрової пудри, перемішуємо і виливаємо сюди полуничне пюре. Додаємо желатин. Попередньо я його поставила у мікрохвильовку на десять секунд, щоб він був рідкий. Перемішуємо і всю цю масу виливаємо у нашу форму і ставимо у холодильник застигати.
Беремо полуничне желе, заливаємо триста мілілітрів кип'яченої води і добре перемішуємо, лишаємо його охолоджуватись. Коли все захололо, викладаємо зверху полуницею і заливаємо полуничним желе, ставимо у холодильник до повного застигання. Знімаємо форму і смакуємо. Чизкейк вийшов неймовірно ніжний і красивий. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчик вгору та підписуйтесь. До зустрічі та смачного!